Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга, і сьогодні у нас такий чудовий соняшник в кольорах українського прапора. Я його в'язала частково, відео знімала на День Державності України 28 липня, тому і вибрала такий колір в кольорах прапору. Він мені дуже сподобався, <clears throat> він такий досить милий. Буде приємний діткам торкатись такі дуже фактурні листочки. І будемо починати зараз його в'язати. Хотіла єдине сказати, що це вже буде остання іграшка з серії сплюшок. Далі вже буде декор для дому, будемо в'язати з вами на каналі. Буду пропонувати вам. Ось такі, це частина іграшок, бо всього сплюшок в мене 10. Це частина з них жабка, панда, єдинорожка. Основою для всіх цих іграшок, як ви бачите, в них тіло абсолютно одинаково та голова, являється зайка. Там я досить подробно все обговорила, як зв'язати ручки, ніжки, тіло та голову. Голова тут також цільно в'язана, голову ми не пришиваємо, вшиваємо тільки ручки по ходу в'язання. Тому я в описі до відео залишу всі матеріали, які я використала для цієї іграшки. Одразу хочу сказати, якби вона була одного кольору, вся іграшка, то вам би вистачило менш ніж півмоточка пряжі, той, яку я вказую, YarnArt Jeans. І що ще? І там я залишаю ссылочку, посилання, за яким ви можете перейти. Це відео буде зайка з основою ручок, ніжок та тіла. Я вас попрошу на початку відео перейти до зайки, зв'язати там ручки, ніжки та тіло до того моменту, коли звуження досягає 12 18 стовпчиків без накиду. І тоді вже повертатись сюди, до соняшника. І продовжуємо ми з вами зв'язати голову. Вона буде трішки від зайки відрізнятись, бо в зайки вона витягнута, як ви бачите, а соняшник у нас більш круглий, тому голову тут я, це єдина іграшка, де я змінила голову. І зв'яжемо з вами такі лепесточки чудові, виш'ємо очі, ну, носик тут досить простий. Тому прошу вас переходити до зайки, в'язати початок іграшки і повертатись сюди до соняшника.
І так, ми зв'язали основу. Як я і казала, дійшли до 12 петелек, звузились. Тепер ми будемо розширюватись. Ми не будемо звужуватися до 8 петелек, бо нам потрібна більш стійка шия. Тому я вже обрізала нашу ниточку. Ниточка буде у нас далі жовта. І так, як ми завжди змінюємо колір, витягаємо робочу нитку. На цій готуємо повітряну петельку. Ось так. І цією повітряною петелькою завершуємо стовпчик без накиду. Так, тепер ми будемо робити прибавочки. Першу петельку в цьому рядку пров'язуємо просто стовпчик без накиду. А другу петельку вже прибавочка. Під одну петельку два стовпчики без накиду. Один і другий. І так до кінця рядочку. Всього 6 разів ми повторюємо. Наповнювач трішки. Ховаємо заразом в стовпчики оці наші короткі ниточки, закріпляємо їх. Один. І прибавочка. Тут, якщо у вас так, як і у мене, захватився наповнювач, потім його акуратненько так висмикуємо і підстригаємо ножицями. Все. І так до кінця рядочку 6 разів. Один стовпчик, одна прибавка. І так, я дов'язала рядочок, у мене вийшло 18 стовпчиків без накиду. Ми відмічаємо початок рядочку контрастною ниточкою. Я не використовую на такій пряжі такі маркери, тому що вони все ж таки витягують петельку і не дуже акуратно дивиться потім робота. Можливо, на плюшевій пряжі або коли там якісь шапки, ну, таку на шерсті, а на таких тоненьких нитках воно дуже видно і некрасиво, неакуратно. Ось. Тому я беру просто ниточку, і її потім не потрібно ні застібати, ні розстібати, просто приклали та й все. Потім таким самим одним рухом витягли. І так, ми тепер робимо прибавочки в кожну третю петельку. Дві петельки, два стовпчика ми пров'язуємо просто по одному стовпчику без накиду. І в третю петельку робимо прибавочку. І так в'яжемо до нашої ниточки 6 разів всього по колу. І у нас вийде 24 петельки. Дов'язали, получилось 24 петельки. Тепер в наступному рядочку прибавочку робимо через 3 стовпчики.
Перша петелька один стовпчик, друга петелька один стовпчик, третя петелька один стовпчик і в четверту прибавка, 2 стовпчики, 1, 2. Ось так. І так до кінця рядочку 3 стовпчики, одна прибавка. Дов'язали, у нас вийшло 30 стовпчиків без накиду. І свої всі інші іграшки сплюшки я вже на цьому закінчила розширення, але тут ми ще на один рядочок розширимось і пров'яжемо ще один рядочок з прибавочками. А прибавочки у нас будуть в кожну п'яту петельку. Тобто пров'язуємо 4 стовпчика без накиду. 1 я пров'язала тільки що, 2, 3, 4 і прибавка. І так повторюємо до кінця рядочку. 4 стовпчики, одна прибавка. В кінці рядочку у нас вийде 36 стовпчиків без накиду. Дов'язали рядочок. У нас вийшло 36 стовпчиків без накиду. І тепер ми в'яжемо 8 рядочків по 36 стовпчиків. Якщо буде потрібно потім ще зв'язати 9-й рядочок, я зараз <laughs> в наступному шматочку відео покажу. Поки в'яжемо 8 рядочків по 36 стовпчиків. Отак відмічаємо початок рядочку і в'яжемо в кожну петельку по одному стовпчику 8 рядків. І так, я пров'язала все ж таки 9 рядочків, тому дов'яжіть, будь ласка, один рядочок і будемо робити убавочки. Убавочка в першому рядочку з убавочками робиться через 4 стовпчики. 4 стовпчики ми пров'язуємо просто по одному стовпчику без накиду під кожну петельку. І потім робимо убавочку. Ось так. Дві петельки підхоплюємо, пров'язуємо як одну і завершуємо стовпчик без накиду. І так робимо 6 разів до кінця рядочку. 4 стовпчики, одна убавка. Убавочки пров'язали. У нас тепер в рядочку 30 стовпчиків без накиду. І тепер відмічаємо початок ряду і убавочку робимо через 3 стовпчики без накиду.
Перший стовпчик, другий стовпчик, третій і убавочка, так як ми робимо завжди убавочки. І так 6 разів до кінця рядочку. 3 стовпчики, одна убавочка. Дов'язали, у нас залишилось 24 стовпчики без накиду. Наповнили нашу голову, достатньо так плотненько, не так, щоб вона була кам'яна, але і не м'яка. Знову відмічаємо початок ряду і робимо убавочки через 2 стовпчики. Перший стовпчик просто стовпчик без накиду, другий також стовпчик без накиду. І потім робимо убавочку. Ось так. І так пров'язуємо до кінця рядочку. 2 стовпчики, одна убавочка. Дов'язали, у нас вийшло 18 стовпчиків без накиду в нашому рядочку. Відмітили початок ряду, і тепер убавочки у нас ідуть через один стовпчик. Один стовпчик і наступна одна убавочка. І так, 6 разів до кінця рядочку. Один стовпчик, одна убавочка. Дов'язали, у нас залишилось 12 стовпчиків без накиду. Знову відмітили початок рядочку. І тепер ми робимо 6 убавочок підряд. Ось так. Перша убавочка, друга убавочка. І так ще 4 убавочки. На жаль, під звук тривог. Все, дов'язали. У нас залишилось 6 стовпчиків без накиду, 6 петелечок. Ми пров'язуємо, продіваємо, відрізали ниточку, не дуже довгу, продіваємо в голку з таким товстим вушком і продіваємо петельки через одну, тобто 3 петельки ми продінемо. Першу, потім одну пропускаємо, другу і одну пропускаємо, третю. Ось так затягуємо нашу дирочку.
Тепер сюди затягуємо. І десь 3-4 рази в голову і потім обрізаємо. Так, заготовочка наша готова. Тут я прив'язую таку ниточку такого кольору, ну, тому що в мене <clears throat> мій соняшник в кольорах прапору українського. Ось в таких кольорах, тому така ниточка. Звісно, що ви можете, ну, будь-які кольори обрати, такі, як притаманні соняшнику, тобто головка у вас буде така там, ну, може не чорна, але така там світла-коричнева, а лепесточки жовті. Можна і так, звісно, це вже ваша фантазія. Ми прив'язуємо, ми якби голову так приплюскуємо, да? І будемо ось тут по краєшку обв'язувати, не по краєшку, а по центру, по боках обв'язувати ну, ось цією ниточкою. Потім вже з цієї ниточки будемо формувати лепесточки. Тому прив'язуємо тут, я не сховала ниточку, щоб вам показати, просто ось так заводжу крючечок, прив'язую, а потім цю ниточку вставляю в голочку і ховаю всередину іграшки. Тепер як я обв'язую. Так, ось так. Так. Тепер зжимаю так пополам голову, щоб у мене, ну ось, бачите, воно одразу навіть вийшов тут, якби, ну це не рядочок, да, а ті стовпчики без накиду, по яких я буду в'язати. Ось я перший захватую, витягую ниточку. Пров'язувати будемо звичайними стовпчиками без накиду. Ось так. В наступному рядочку заводжу, підхоплюю стовпчик без накиду, протягаю крізь нього ниточку і пров'язую стовпчик без накиду. В наступному рядочку підхоплюю, пров'язую стовпчик без накиду. В наступному рядочку. І в мене виходить, тут, звісно, виходить трішки наповнювача, все це потім обираються акуратно, коли вже все дов'яжеться, голочкою хотіла сказати, ножицями обрізається акуратно. Ось, виходить така полосочка, по якій ми будемо в'язати наші лепесточки. Далі. Ось так. І проходимо до центру голови.
Слідкуємо, щоб це було рівненько з боку, щоб потім не перев'язувати, якщо десь схибити. Так, 2-3 стовпчики зробили і перевіряєте, щоб було рівненько. Ось так. І проходимо по центру голови тут і спускаємося до цієї ручки. Ниточку не обрізаємо. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. І так, пров'язали нашу смужечку стовпчиків без накиду. Тепер будемо робити лепесточки. Ось у нас петелька, яка у нас залишилась. Робимо два накиди. Два накиди. І будемо пров'язувати стовпчик з двома накидами в наступну петельку. Петельку підхоплюємо, пров'язуємо робочу ниточку. Тепер пров'язуємо дві ниточки, які у вас на гачку, наступні дві ниточки. І ось залишилось дві ниточки, їх вже дов'язуємо. Все, у нас одна петелька, пров'язали стовпчик. Ще один раз два накиди в цю ж петельку, з якої виходить цей стовпчик, ось сюди. Витягуємо робочу нитку. У нас 4, це я пояснюю, хто може не в'язав, два стовпчики, ой, один стовпчик з двома накидами. Всі, хто в'язав, просто в'яжемо. Так, ось у нас перша петелька, два накиди і робоча ниточка, яку ми витягнули. У нас 4 ниточки. Пров'язуємо перші дві, тобто ось цю робочу і один накид. Підхоплюємо ось так. Витягнули. У нас залишилось 3 ниточки на гачку. 3 ниточки. Пров'язуємо цю ниточку і накид. Ось так. І останні дві ниточки. Пров'язали. Все, в нас вже два стовпчики з двома накидами. І під цю ж петельку третій стовпчик з двома накидами. Знову витягаємо робочу нитку, пров'язуємо спочатку дві петельки, дві ниточки, дві ниточки, дві ниточки і дві ниточки. Все, у нас вийшло 3 стовпчика з двома накидами. Ось вони. 1, 2, 3. Тепер ми робимо гостринку цю на листочку піке. Пров'язуємо дві повітряних петлі.
І з'єднуємо їх сюди, ось звідки у нас ці дві петлі виходили, ось сюди. З'єднувальним стовпчиком. Тобто витягуємо ниточку і одразу протягуємо через ниточку, яка на гачку. Все, оце у нас буде оця гостринка. І тепер нам потрібно, це у нас половина листочка. Тепер нам потрібно знов пров'язати оці три стовпчики з двома накидами і знов цю ж петельку. Тобто у нас з цієї петельки будуть виходити 6 стовпчиків 6 стовпчиків з двома накидами, і між ними ми робимо ось таке піке посерединки. В'яжемо ще 3 стовпчики. Перший, другий і третій. Все в одну петельку. Ось так. Це в нас листочок готовий. Ми пропускаємо одну петельку ось цю, і в наступну приєднуємо наш листочок з'єднувальним стовпчиком. Ось так витягуємо і одразу через петельку, яка на гачку. Ось такий листочок у нас вийшов. Один готовий. І таких листочків у нас буде по кругу. Нав'язано буде у нас такий кучерявий соняшник. І так, в наступну петельку, ось цю, знов робимо 3 стовпчика з двома накидами. Ще один листочок покажу. Так, ниточка розслоїлась. Ось так, один стовпчик під цю ж петельку, другий і під цю ж петельку, третій. Піке. Дві повітряних петелечки. Ось так. І з'єднуємо їх от сюди. Тут де дві таких петельки. І пров'язуємо через петельку, яка на гачку, з'єднувальним стовпчиком. Знов 3 стовпчика з двома накидами під цю ж петельку. У нас листочок виходить з однієї петельки. Весь листочок.
Ось так. Пропускаємо одну петельку і з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Ще один листочок у нас вийшов. Ось. І такими листочками ми обв'язуємо всю нашу голову. Давайте обв'яжемо і зустрінемось. І так, ми дов'язали наші лепесточки, просто обрізали нашу ниточку, закріпили і сховали кінці всередину іграшки голочкою. Я вже вишила одне око. Тут у нас на лепесточках, подивіться, тут є в нас як виворотна сторона та лицьова сторона, тому будьте уважні, де у вас буде личко. І так, одне око я вишила. Якщо ви вже якусь зі мною іграшку в'язали, то ви вже знаєте, як це робити. Тому можете просто вишивати. А ті, хто ще не в'язав такі подобні іграшки, подобні ці, будемо вишивати. Вставляємо голочку. Ниточку я беру або звичайну швейну, або муліне. Залишаємо такі кінці, яких вистачить, щоб потім затягнути в голочку та сховати всередину іграшки. Робимо просто стежечок. Око вишивається на 4 стовпчики без накиду. Ось на 4, тобто сюди у нас буде йти наше око, в цей куточок. Другий стежечок ми вже робимо тамбурним швом. Ось так от заводимо голочку, накидуємо, ой, розслоїлась, накидуємо робочу нитку і витягаємо, у нас така створюється петелька. Не дуже її затягуємо. Ось сюди в основу цієї петельки проколюємо і робимо наступний стежечок. Знов накидуємо робочу нитку на голочку. Протягуємо. І останній стежечок ось сюди, в цей куточок. Накидуємо, витягуємо все, наше око готове. Тепер ми зробимо реснички. Реснички також спускаємось, тут трохи я длінше зробила, не на один стовпчик, а трошки, ну, як на півтора. Приблизно так. Тут просто один стежечок.
Перша ресничка, тепер друга ресничка, третя, трішки не в тому місці. Ось так, третя і четверта. Ось таке око. Виводимо ниточку сюди до цієї короткої, тут де ми починали. Зв'язуємо їх між собою і ховаємо всередину іграшки. Спочатку цю, в якої у нас вже втягнута голочка. І потім обріжемо і ці ниточки також ставимо і сховаємо всерединку. Все, обрізала я ниточки, зробила такий носик, це просто звичайна пряжа рожева. Ви можете також зробити або муліне, або швейними ниточками, якщо у вас немає пряжі такого кольору. Носик нашому соняшнику з плюшки, це сплюшка. І також тут дуже фактурні такі края, які діткам буде приємно торкатись і засинати з ним. Ось така іграшка у нас вийшла. Якщо вам сподобалося в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть мені коментарі, я їх завжди читаю, і мені дуже приємно, коли ви ділитесь тим, які іграшки ви зв'язали, або, можливо, іноді пишуть мені, що на основі цих іграшок зв'язали якісь інші. Мені це все дуже приємно. До побачення!